Сьогодні відбувається відкриття нового капітального мосту, який ми побудували у 2024 році.
Цей міст був зруйнований наприкінці 2022 року під час відступу Російської Федерації. На початку 2023 року ми збудували поряд зі зруйнованим мостом тимчасовий міст для забезпечення функціонування транспортної системи для місцевого населення. Влітку 2024 року ми почали відновлення постійного мосту. На відновлення мосту нам знадобилося більше 3 місяців.
І вже з сьогоднішнього дня місцеве населення може користуватися цим мостом, який буде слугувати дуже багато років.
Та я в першу чергу хочу подякувати тим, хто причасний до цієї події. Це представникам UNITED24, військовослужбовцям, ті, які будували цей міст.
В Україні зараз є така думка, що суспільство роз'єднане. Але цей міст – це приклад того, що все не так.
Для людей це дуже важливо. Це сполучення між цивільними населеними пунктами. Це останній міст, який відновили завдяки вашій роботі на Миколаївщині. Сподіваюся, далі будемо будувати нове.
То ми безмежно вдячні військовим.
Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!